Це абсолютно новий Volkswagen T-Roc. Тепер це по суті менше І Volkswagen також нападає на Toyota, тому що ця модель буде першою з повноцінним вбудованим гібридом у всій корпорації. І багато цікавих новин, які ми розкажемо тут з Томасом каналом автовідчуття у 4К українською. Поїхали. отже, нове покоління. T-Roc. і зачекайте но ну, це обличчя з цим з'єднаним світловим дизайном між фарами і, хм, Чимось схоже на недавні Mercedes з їх дизайном Smart EV, чи не так. Але звичайно, це також є регулюванням. Що якщо ви хочете підсвітити логотип на ринку, то ви повинні з'єднати його цими світловими смугами з фарами. Ось такі дивні норми але ви бачите, що головна зміна порівняно з попереднім поколінням, полягає в тому, що він став більш аеродинамічним на вигляд, особливо тут спереду. Це також автомобіль Airline. Базова версія або версія Style виглядає схоже з відкритим дизайном, але ця Airline має більше глянцевого чорного. Ви бачите, він повністю чорний аж до боків. Це спортивний вигляд. Колір тут новий називається Canary Yellow, канарково-жовтий. Мабуть, надихались пташками. Але не суть нова довжина. Ось чому я весь час кажу менше Тігуан, Тепер вона становить 4 метри 37 сантиметрів. Це означає, що він додав 12 сантиметрів у довжину, що так би мовити, наближає його до Тігуан. Але між ними все ще будуть відмінності. Наприклад, підвіска тут базова, але опціональна також доступна DCC. Адаптивна підвіска, однак, це одноклапана система. Тоді як Тігуан нового покоління отримав двоклапанну систему. Це зроблено, щоб вони займали різне цінове позиціонування, адже між ними все ще буде різниця в ціні. Тут 20 двадцяті колеса найбільші з доступних у глянцевому чорному кольорі, тому що цей автомобіль оснащений не тільки ерлайн, але й чорним пакетом. До речі, колісні арки не пофарбовані, у глянцевий чорний. Це нещодавня тенденція, яку ми бачимо у багатьох автомобілів. Вони цього не зробили, тому що вважають, що ці простіші колісні арки будуть краще виглядати протягом тривалого часу, коли з'являться подряпини тощо. Чекаю на ваші відгуки. Одна відмінність з чорним пакетом не тільки глянцеві чорні колеса, але й ця смуга, що огинає автомобіль, повністю чорна, а без чорного пакета цей елемент був би срібним. Це головна відмінність. Також дуже помітна ця остання стійка, як вона стоїть ніби під кутом. Чекаю на ваші коментарі, що ви думаєте про цю нову довжину? Колісна база трохи збільшилась, приблизно на 3 сантиметри. І це також вплине на простір для ніг. Незабаром ми дізнаємось більше про це в інтер'єрі. Ви також отримуєте різні варіанти освітлення, як от Matrix LED та IQ Light. Потім тут ззаду видно у найвищій комплектації підсвічується червоним логотип. Це виглядає досить круто, більш сучасно. І тут також чорний напис Тірок. rock щодо фальшивих вихлопів. Якщо ви хочете таку футболку або інший наш мерч, не соромтесь, залишити мені повідомлення, і ми надамо вам хорошу знижку. Отже, у нижній частині питання в тому, чи є тут фальшивий вихлоп. Насправді ні, тому що немає роботи для нашої поліції фальшивих вихлопних труб. Спортивний бампер Ерлайн знаходиться прямо тут. І звичайно великі новини щодо двигунів. Про це ми зараз поговоримо. Це, по суті, платформа з переднім приводом, але будуть також доступні повнопривідні моделі, тобто передні плюс задні на вимогу. Але давайте почнемо з нижчих базових версій. Цей автомобіль буде починатись з 1,5 ETSI. Це двигун МХФ на 115 або 150 кінських сил з переднім приводом. М'який гібрид означає, що тут спереду є додаткова менша батарея і, можливо, деяка рекуперація, але немає моментів суто електричної їзди. Це просто трохи допомагає з витратою пального. Але з кінця 26-го року з'являться нові справжні вбудовані гібриди. Можливо, вони назвуть їх Twin Engine, назву яку вони вже використовували 10-15 років тому. Не знаю, побачимо, що буде з цим. Але ці нові гібриди також будуть оснащені двигуном 1,5 TSI, тобто тим же базовим двигуном, але з високовольтною батареєю, яка розташована під заднім сидінням. Це не повинно вплинути на заднє положення пасажира, чи якось так. І ви також отримуєте різні варіанти потужності, як от системи з 136 та 170 кінських сил. І там у вас також будуть моменти електричної їзди, і Фольксваген обіцяє, що вони будуть на 15% ефективнішими і матимуть. Меншу витрату палива порівняно з двигунами мхев. Так, подивимося, подивимось, що з цього вийде в плані ціни, і також будуть потужніші двигуни, а саме 2.0 TSI MHF, які також з'являться наприкінці 26-го року. Вони матимуть приблизно 200-250 кінських сил. І крім того, я вже можу пообіцяти вам версію R, яка ймовірно матиме близько 300 плюс кінських сил. Отже, тоді як Tiguan не отримує версію R у новому поколінні, ця модель Тірок отримує версію R, що насправді досить круто. Тут залишилася частина без фарби. Так сподіваюсь, у фінальній версії це виправлять. Дехто скаже, що йому все одно мені не все одно, а вам але тут є гарне демпфування від двигуна, хоча комусь знову ж таки теж все одно. Отже, я з нетерпінням чекаю на тест драйв е як звичайної версії, а потім щоб розповісти вам і про новий гібридний двигун, а також, звісно, версію R, яка з'явиться наприкінці 26-го року. Це думаю буде справжнє задоволення від керування, схоже на Golf R, але так би мовити, сидиш трохи вище. Нарешті, про інтер'єр. До речі, цей автомобіль отримує підсвічені дверні ручки, щоб ви могли бачити, де братись за них вночі. Але для мене головне, що він все ще має класичні дверні ручки, які є цілком прийнятними, і я віддаю їм перевагу. Звук зачинення дверей спереду солідний, ззаду. Також це мені подобається. Потім всередині дверей нас чекає новий сюрприз. Верхня частина спереду трохи м'яка, потім є нова інтеграція підсвітки. Наприклад, тут також для вашого ліктя подивимося, я б сказав, що могло би бути трохи м'якшим класичні важелі склопідйомників, і ось мені подобається це рішення. Нова система для розблокування і блокування. Ось так. А ось це нова ручка для відкривання дверей. Виглядає складно, але насправді досить легко. Я маю на увазі, що це цікава ідея. Вони хотіли зробити щось інакше, мабуть. Хм. Подивіться на це. Вони сказали, що були натхнені деякими рішеннями на китайському ринку. Тут можна сперечатись за і проти. Можна сказати гей, робимо щось нове та унікальне, що ви хочете але з іншого боку, можна сказати, навіщо ви знаходите щось нове, якщо старе працювало. І так, я думаю, що рішення, наприклад, ауді також було цікавим, де вони просто зробили звичайну ручку, але вона, якби, доступна не знизу, а зверху за нею вибралась. Це також було досить приємно. Щодо цієї ручки, я ще не впевнений. Думаю, нам доведеться протестувати її повсякденній їзді. Потім тут всередині дверей тверда пластикова частина, але в нижній частині є фетрове дно, щоб, наприклад, окуляри не літали по салону. Знак Ерлайн на порозі. Якщо у вас ерлайн, то у вас також є кермо Ерлайн зі зручними кнопками без ємнесних булшіт кнопок, як ми їх називаємо. Це круто. На кермі також є перфорація. матеріал керма завжди на основі натуральної шкіри, альтернативи поки що немає сидіння ерлайн з мікрофіброю, тканиною всередині зі спеціальним визерунком і трохи ззовні, а базове сидіння буде з чистої тканини це сидіння Airline з напівінтегрованим підголівником. Тобто ви можете повністю його опустити, і він виглядатиме так, де ж його знову опустити. Ось він опускається повністю, але його також можна і підняти. Отже, він регулюється. І є також сидіння Ergo Active, яке є стандартним для версії Style. Воно вважається найкращим з точки зору ергономіки, також з масажем сидінь. І так далі. Ви бачите тут таку собі сліпу кнопку. Це була б кнопка масажу. І до того ж, ви також можете отримати сидіння, що є шкір шкірзамінника і натуральної шкіри. Тож у Volkswagen також не дуже послідовний підхід. Але якщо ви оберете це сидіння, то по суті видалите всі функції аргоектів, тому це не рекомендується. Також щодо комфорту, тут при зрості 189 залишається трохи місця над головою. Тут у нас, до речі, панорамний дах, і якщо ми увімкнемо запалювання, ми побачимо, що його все ще можна відкрити. Так, ми дійсно рідко бачимо це в наші дні. всі обирають фіксовані дахи. Тут насправді досить значний отвір. Подивіться, Поряд є шторка, бачите, тож коли дійсно дуже спекотно, можна зробити так. Ось єдиний недолік це те, що у нас є лише ці слайдери. Звісно, я б хотів, щоб це була просто ручна шторка, але знов ж таки, знов ж таки, все це опції. Кермо регулюється так: вгору, вниз, вперед, назад, вручну, нічого особливого і щодо панорамного даху, до речі, ви можете запитати, чи буде в цьому новому поколінні тірок кабріолет. Дозвольте мені подумати, і ні, не буде. Так, ось у чому справа. Уся корпорація, вони всі видалили кабріолети, навіть ауді видали всі кабріолети. Я теж, до речі, дуже люблю кабріолети, і ми також брали тірок кабріолет на прокат на деякі поїздки у відпуску. Це насправді досить гарний автомобіль. Був досить класна ідея, але очевидно, він не приносить достатньо прибутку. І я думаю, у цьому справа. Загальний комфорт сидінь так вже досить непоганий у сидіннях Airline, тож вони також пропонують достатньо підтримки з боків і так далі, не надто обмежуючи вас. І ласкаво просимо до цього нового кокпіту в новому поколінні Тірок, де стандартно є тканина на панелі приладів, і вона, так би мовити, м'яка ось тут внизу. Я думаю, що це цікава ідея. Дехто каже, що вона збирає багато пилу, тому я ймовірно обрав би тут високоякісний шкір заміни. Для панелі приладів, але це також щось інше, так би мовити. Тут нова звукова система Harman Kardon. Ми бачимо, що динаміки всередині стій ось. Це, звичайно, опція, як і панорамний дах. Давайте почнемо з деталей. Бардачок дуже добре демпфований, тому він плавно опускається, і звук закриття хороший. Тут у нас трохи нитчаста поверхня на нижній частині панелі приладів. Потім, як завжди, 13 дюймовий екран, як і у інших Фольксваген. Тут у вас також є ці практичні гарячі клавіші у верхній частині. Наприклад, ви натискаєте сюди один раз, і тоді ви можете безпосередньо вимкнути деякі системи допомоги. Ось так. Але ви також можете розмістити деякі індивідуальні гарячі клавіші у верхній частині. Тож ви можете безпосередньо помістити деактивацію попередження про швидкість у верхній шар. Нижня центральна консоль має зовні трохи шкірзаму, але він радше твердий. Тут є зарядні пристрої USB-C, індукційна зарядна панель, і ви можете побачити. Подивіться тут деталі. Я подумав спочатку, що це люди, які застрягли в матриці, але ні, я подивився вдруге і побачив, що це ж як олімпійський басейн, де вони плавають. Розумієте? Так, я маю на увазі цікаві ідеї. Хтось, мабуть, подивився на це і подумав: хіба це не може бути як плавальні доріжки в олімпійському басейні? Цікаво, чи не так? І тут у вас ця багатофункціональна кнопка. Це може бути просто гучність. Але якщо ви натискаєте, ви можете обрати режими водіння, наприклад. І це насправді важливо, якщо у вас є DCC, динамічний контроль шасі, який також добре працює з цим автомобілем. І як я це знаю, тому що інформаційно розважальна система показує мені, і я також можу налаштовувати свій індивідуальний режим і зробити його дуже спортивним або найкомфортнішим. Мій улюблений режим це завжди комфортна підвізка, але Спортивне кермо, щоб мати трохи більше зворотнього зв'язку, і все це можливо, якщо ви обрали DCC як опцію ну тобто ви зрозуміли, це все опції. DCC опціонально, панорамний дах опціонально, система Harman Kardon опціонально. Це корпорація Volkswagen. Дітка. А потім так у нижній центральній консолі у нас є матова поверхня. Чому я віддаю перевагу? Тому що тоді немає стільки дратівливого глянцевого чорного, і вона також приємна на дотик. Підстаканники ну можна сказати, адаптивні, тому що ви можете підлаштовувати їх розмір. І тепер лія розмірковує. А це гарна ідея. Це ті самі тримачі, які я хочу мати. Ось такі великі. знаєте, для цих величезних напоїв у цих пляшок сучасних. Ви можете налаштовувати їх практично під будь-який розмір. Тут м'яко для ліктя. Я думаю, що це так досить м'яко, так би мовити, краще ніж на внутрішній стороні дверей. Це може бути велика ніша. Я не знаю, що сюди можна помістити. Можливо, навіть невелика сумочка, якась чи щось таке. Думаю, це було б можливо. А ось перемикач. Що важливо, тут є ось паркінг, драйв, реверс, як у нових моделей Volkswagen ID, наприклад. Потім у вас 10-дюймові прилади. Отже, вид з боку водія. Знову ж таки, я можу тільки аплодувати за використання справжніх кнопок. Це чудова річ. Потім у вас 10-дюймові прилади, і ви також можете трохи змінити їхній вигляд. Це вид з картою, це можливо. Дозвольте мені. О, і це мій улюблений вигляд з цифровим аналоговим тахометром. Так, це саме те, що треба. І у мене є проєкційний дисплей на лобовому склі. Головна система, я вже говорив про гарячі клавіші у верхній частині, і вона працює швидше, до речі, ніж раніше. Ці ось тут шари, так би мовити, також підсвічуються. Принаймні, у вас є ці лінії, ось і вам не потрібно робити все тут. Але ви також можете робити це на екрані, ось так. І я віддаю перевагу ручному блоку кліматконтролю, але принаймні цим досить інтуїтивно керувати. Потім у верхньому лівому куті ви також можете отримати вхід до головне меню з великими іконками. Що ж непогано. Тим часом мені здається, вони покращили всю систему. Тут до речі, у цій візуалізації ми бачимо стиль тірок в комплектації Style, з іншою передньою решіткою, без Airline і без чорного пакета. Ось тут бачите, немає чорної лінії, як у нас Ілія знайшла ще одну підсвітку тут, ось вона. А також на внутрішній стороні дверей, ось тут можливо, ви трохи бачите це ось. Але мені здається, краще видно з боку лії, ось тут. Отже, це нове амбієнтне освітлення. Ах, і внизу теж окей, цікаво. Ну і потім ще тут, ніби світло пробивається крізь оці розрізи. Ось так. Ну і далі, як завжди: сонце захисний козирок, підсвітка. Ось так. Він не подовжується ось. Сенсорні ліхтарі у верхній частині. І це а. Це, тому що двері зачі. А ні. Він працює навіть коли двері відчинені. ось так. Ну і а. ручка. Тож, спереду так. Але ззаду немає лише одне світло, так ось так. І я чекаю на ваші коментарі, яку частину автомобіля лія вам представить наступного разу. Тож голосуйте за це в коментарях задні сидіння. Спочатку верхня частина дверей тут м'яко, потім у нас є ось тут м'яка вставка. Так більше динаміків для системи Harman Kardon, Тож тут трохи м'якше для ліктя, але не надто м'яко. І у вас також є ця нова ручка дверей зсередини для задніх сидінь. Що ви про це думаєте? Я маю на увазі так, чому б ні. Потім тут у нижній частині твердий пластик, але є фетрова накладка принаймні. Потім тут такий самий візерунок сидінь Ерлайн і з можна отак от висувати. Ось потім тут можна скласти. От у мене підлокітник, але вони підстаканники не адаптивні. У вас також є задній блок кліматконтролю для температури і таке інше. І два USB-C зарядних пристрої. Коли я сиджу тут, як високий дорослий, ви бачите, що ледве поміщаюсь. Я б сказав, що мої коліна вже торкаються сидіння. Це ніби масаж для ніг, але звичайно це жарт. Хоча я вже говорив, що справжній масаж доступний для сидіння Ergo Active. Простір над головою. Я думаю, що він підходить і для високих дорослих, навіть з панорамним дахом. Без нього можливо було б краще. Отже, загалом комфорт досить хороший. Ви сидите прямо, це нормально. Просто є обмеження в просторі для ніг, коли ви подорожуєте з високими людьми. Ось, До речі, як це виглядає з вимкненими фарами? Цікаво подивитись, чи не так? А тепер до багажника у нас є електричний привід. Отже, об'єм 465 літрів, що на 20 літрів більше, ніж раніше. Бачите, ось ця валіза також поміщається вертикально. Ширина тут один метр також між колісними арками. Зніму цю полку і додам трохи світла. Ось так завжди потрібно докласти певних зусиль. Ось тепер звичайно, довжина становить близько 80 сантиметрів, а висота 63 сантиметри. Заглянемо під низ. тут може бути запаска в нашому варіанті. Тут сабвуфер. і ви, до речі, можете підняти нижню підлогу і зафіксувати її ось так. це зручно, коли щось треба підняти. У нас також є гак для буксирування. Він напівавтоматичний. Ось так він висувається і ось так ми його вертаємо назад. Він може буксирувати до двох тонн, але це можливо лише з двохлітровим двигуном, який з'явиться пізніше наприкінці 26-го року, з повним приводом, так або низькошвидкісне буксирування для 1,5. До речі, ви також можете скласти лише люк для лиш. Це можливо, крім того, можна ось так скласти одну і другу третину, зазвичай з задні, з задніх сидінь. Але якщо верхня шторка прибрана, то і так можна. І тоді довжина до сидінь, якби я сидів за кермом, ось 1 метр 55 сантиметрів. Я з нетерпінням чекаю на тест-драйв цього автомобіля найближчим часом, тому що буде стільки різноманітності в двигунах, як то м'які гібриди, як поводитимуться справжні вбудовані гібриди, і звичайно, з нетерпінням чекаю на версію R. Тірок завжди вирізнявся спортивним і гострим характером, і це було справді круто. Чи є він тепер меншим Тігуан? Хм, І я б сказав, що ні, тому що в багатьох аспектах ви все ще відчуваєте, що Тігуан набагато витонченіший, особливо в інтер'єрі. Так, за зовнішнім виглядом, а також через невелику різницю в довжині, це може нагадувати менше Tiguan, але в інтер'єрі Тігуан все ще на рівень вище. і я маю на увазі так, цей теж коштує, тому що цей автомобіль буде коштувати близько 30-50 тисяч євро. Тож ви будете десь в цьому діапазоні, коли додасте деякі опції. І ми будемо тримати вас в курсі, коли проведемо тест-драйв цього авто і коли будуть остаточні ціни. Ви нещодавно бачили відео з Тігуан. То повністю оснащений автомобіль коштував близько 75 тисяч євро. Я з нетерпінням чекаю на відмінності в керуванні з новим поколінням Тірок. і Тігуан. але поки що я маю на увазі, він знайде своїх шанувальників, тому що Тірок був одним з найуспішніших автомобілів Volkswagen за останні роки з нетерпінням чекаю, як цей автомобіль покаже себе. Розкажіть мені в коментарях, а тепер погляньте на його прямого внутрішнього конкурента Cupra Formentor. Або можливо, ви все ще хочете обрати Тігуан.